Доброго раночку. Ви вже здогадались, ми на коп. Будемо копати. Всім гарного дня, знахідки покажу. Так, всім доброго раночку. Отаке гарне тут село. Ну, село основане дуже давно. Тому що, як ви думаєте, що це? Це курган. Скоріше за все, Черняхівський. А на ньому отакі козацькі хрести. Це козацькі хрести. тисяча вісімсот дванадцятий, по-моєму, рік. тисяча вісімсот дванадцятий рік. А тут їх не один, а тут вони вже. Тут їх багато, по-моєму. Тут коровка пасеться. От їх скільки тут лежить. Це все. Собачки тут. От такі здорові. А, козацькі хрести. От такі. Тут написано, що то навіть не розбереш. тисяча вісімсот тридцять п'ятий. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. А який здоровий. У них навіть не полишалося. Тут навіть є якась надпись на цьому. От надпись написана. Не видно, що там даже. А от якийсь ще здоровий. А тут хто-то он що-то розкапували. Вон який здоровий теж лежить. Такі всі повалені вже. Тут ось маленькі. Тут ще ось.
Оце козацькі могили тут. Скоріш за все. Цей дуже здоровий такий. На цьому ще видно надписи. Ось такий кладовище старе козацьке. Все, всім гарного дня, їду далі. Буду знімати, показувати. Так, є у нас знахідка, провіряємо тут місцину. Тут в прошлый раз я був, приїхав на це місто. Тут під'їхав хлопчина такий років п'ятдесят, а може більше. І сказав, що отут десь на цьому горбу жила пані Софія. Може там, там. Надо зараз буду ходити шукати, пробивати. Ну, у мене є перша знахідка.
сімдесят чотири. І ось що це у нас випадає. А випадає у нас от така. Може і срібна даже бути. Ну це серьга. Вон зацеп. Не буду поки ламати. Ну це сережка. Тут ще кам камушок, наверное, був. Он. Штучка, яка цепляла. Може бути даже ще й срібна. Забираємо.
Так, є у нас знахідочка на цьому місці.
сімдесят вісім, а от знахідочка. Я закриваю сонечко. Знахідочка от. Три копійки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Три копійки, п'ятдесят шостий рік. Ну, состояние нормальне буде. Стан буде га, нормальний, не сильно вони там убиті. От такі три копійки. Забираємо три копійки. Поїхали далі. Маємо три копійки. Поїхали далі. От такі три копійки. Так що їдемо далі.
Так, всім доброго дня ще раз. От така тут краса. Зараз будемо ходити по цьому полі. Кераміку тільки що знайшов тут. Така краса. Там садять городину.
Это така красотень тут. Природа. Садять городину. Красота. Сейчас по цьому полю будемо ходити. Все, всім гарного дня. Ми будемо ходити по цьому полі зараз. Покажу знахідки, що будуть. Краса така. Так, коротше, стояло тут поселення, є кераміки трохи попадає. Ну, знахідок пару від казана знайшов. Потім покажу. Зараз не буду показувати. Короче, у нас є знахідочка тут на цьому полі. Є знахідочка. шістдесят три, це одна копієчка. Вон вона лежить. Стан вообще як нова. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Вообще як нова. Тут пісочок. Стан вообще обалденный. Стан вообще обалденный. Вот така гарнюня випала. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Забираємо таку гарнюню. А є така гарнюня у нас. Так, гуляємо по цій штуці. Тільки що сигнальчик копаю, думав, що казан <coughs> цілий. Викопав там кусок здоровенний, потім покажу. Зараз є сигнальчик у нас. І сигнальчик у нас вот так. Стан вообще шикарний, сорок п'ятий рік. Ми тут в піску. Ой, стан вообще гарний. Вообще. двадцять копійок. сорок п'ятий рік. Быстро висихають. Де стан вообще і не надо в патині такої гарної. сорок п'ятий рік. Или сорок шостий. Мне кажется, сорок п'ятий. Мне кажется, сорок п'ятий. Забираємо, есть монетка. Так, вітер почався. Ну, місце таке гарне. Піщана земля, кераміка попадається. Кераміка. А, зараз закривати буду. Так, кераміка попадається така, це сто процентів, що вона черняховська. Це сто процентів черняховська кераміка. Вон попадає така кераміка. Ну, не фібул, нічого такого немає. Вон кераміка. Дальше у нас попалось пару гвіздочків. Гвіздочок такий, гвіздочок такий, це на цьому місці. І оце, скоріше, думав, казан. Ну, я не знаю, це черняховський.
Думав, що цілий, коли так лежав. Вон одна кусок, а це теж від нього ручка ще одна. Я думаю, що це Черняховський. Ось такий казан. Це від казана, це таке, що сокирка вроді була. Це ж не знаю, що це було таке. Ну це видно, що від казана. Це точно, що казан був. Вон ручка, казан. Це ще одне ухо від нього. Вон так. Може, навіть це ще віддільно був казан. Так що так. Ні фібул, нічого нема. Кераміка є і чорні железяки вон попали трохи. Все, поїхали далі. Так, забралися ми в такі чащі. Тут показує по карті Шуберта хутор стояв. От вона тут на том стояв і таку туди дома стояли. От така краса. Ех, краса. Мені кажеться, що от там він стояв, хутор. Красотень така. Все, поехали далі. Так, зашли, проверяем. Є сигнальчик, я вже десь її бачу. Вот. Это десюлик. Да, десять копеек. Рамочник. Год не видно. тысяча девятьсот пятьдесят девятый, по-моему. По-моему, что тысяча девятьсот пятьдесят девятый или пятьдесят пятый. тысяча девятьсот пятьдесят пятый. пятьдесят пятый. десять копійок. п'ятдесят п'ятий рік. Забираємо, маємо знахідку. Поїхали далі. Ось такий десюлічок випав. п'ятдесят п'ятий рік. По-моєму. Да, п'ятдесят п'ятий. Поїхали далі.
Так, переїхали на друге місто. Їдемо, провіряємо. Таке місто. Тут кераміка вилізла. Йду по цьому. сорок чотири, а вон наша знахідка випала. Це якась накладочка. Якась така накладочка.
А може, не накладочка, ухо. Це татари. От тут ухо должно бути. Це татарська. Тут ухо должно бути отак. Воно воно обломане. Це татари, да. Все, це татари, поняв.
Так, там тільки що эту застежку нашел, як вона правильно. І в нас є ямка вон сімдесят два. А он дивіться, що попалося. От таке манюся. А це, оказується, все срібельце. А на ньому вон іерогліфи. От таке манюньке срібельце. Вон, видно? О, які там іерогліфи гарні. А вона манюсенька така. І на ньому іерогліфи. А, вон, видно, да? Краса випала така маленька. І на неї іерогліфи, срібняшечка. А, дід хабар дав срібло. Татари или османи. Забираємо. Краса така. <coughs> Так. Короче. п'ятдесят п'ять. І от така штука випадає. Це якась подвісочка. На неї ще буса така. Тут як виноград. Ну, татари. З такою бусиною здоровою тут. Здорова така бусина. Таке в'язане. Тут зроблено як виноград, якийсь як гроздь винограда чи що. Ну, така штукенція випала. Ну, это татари, скорее всего, сто процентів. Тому що бусина дуже стара. Вот така штукенція. З бусиною. Забираємо. Так, є у нас ямочка. Є сигнал. А вот наш сигнальчик. Опа. А це така подвесочка, или це, скорее всего, гирька? Пуч. Нет, це, скорее всего, подвесочка. Це, скорее всего, така подвесочка. Да, це подвесочка. Вот така класнюча дырочка вон. Целенька. З таким узорчиком тут. Вот така подвесочка випадає класно. Класно, гарно.
Забираємо таку подвесочку. Вот така вона класнюча маленька. Забираємо. Есть у нас подвесочка така гарна. Класно.
Так, є знахідка у нас з цієї ямки. сімдесят дев'ять звучить. Це скоріше трьошка. Да, три копійки. Ранні совєти, п'ятдесят другий рік. Ну, стан буде гарний. Стан буде гарний. три копійки, п'ятдесят другий рік. Забираємо. Маємо знахідочку таку гарну. три копійки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Так, пошло, знахідки пішли. Так. Забираємо і поїхали далі. Ну, стан де гарний вже. Так що поїхали далі.
Так. А в мене вон там помощники прилетіли. Вон ходять. Раз, два, три штуки. Буськи такі ходять. Буськи ходять. Помагають мені копати. Он один, он за кущом ще другий, он третій. А вони ходять. Буськи. Один, он два і он третій. Помагають мені копати. Ходять, що то вибирають, їдять. Так.
Так, є у нас знахідка з цієї ямочки, знахідка красива. Просто гарна.
І така вона обломана, жаль. Є у нас опять татари. Или османи. Ой, візерунками така. Така з візерунками. Гарна. Гарна. Отакі візерунки на неї. Но нема ушка. Жалко. Без ушка. Ну така гарнюча випала.
Так ми і знайшли татарів. Или османи, или татари. Вот така класнюча. Класно. Забираємо.
Так, всім гарного вечора. Буду я закруглятися вже. Сонечко сідає. Всім гарного вечора. Ми домой. Зараз знахідки показую.
Вот такі у нас знахідки сьогодні. Пуга, пуга школа. Раз, два, три, четыре, пять советів. Трешка, трешка, двадцать, десять, копеечка классно. Татарів сьогодні знайшов. Подвесочка, ну це теж таке, ну. Тоже якась була подвесочка поломана. Ось о, класна подвесочка татари. А оце що сьогодні бомба. Манюсенька така. Татари класна. Ну і так, пол казана вирив, он до кусок казана з ручкою і ще одну ручку вирив. Це, скоріше, сокирка була. Куча железяки. Все, всім гарного вечора, до побачення, такі знахідки. Така краса. Срібнюлечка випала така маленька. Гарно. Все, погнали домой. Всі знахідки.
Так, всім доброго вечора. Приїхав з копу. Помив я серебрушечку. Османи. А може татари? Османи. Ну там такі іерогліфи класні. Вона маленька, як ноготь на мізинці. Ну іерогліфи видно, все класно. Так само і тут. Ах, вона блистить. Вон іерогліфи. Все класно, все видно. Класні такі. Така малесенька серебрушечка. Така краса. Років і так. Краса. Все, всім гарного вечора.